Браття і сестри, сьогоднішню вечірнє бдіння недільне ми звершували також пам'ять преподобного Іларіона Великого. Це один із стовпів монашества, можна сказати, сподвижник і учень преподобного Антонія Великого. Життя його не досить таке розгорнуте, тому що мало перейшло до нас якихось фактів і свідчень. Але то, що описано, можна лише сказати декілька таких фактів. Він йшов в Олександрію здобувати освіту, хотів повчитися науках, але почувши про подвиг преподобного Антонія, який вже тоді був відомий для єгипетського монашества, ця людина теж захотіла бути як преподобний Антоній. І недаром він церквою названий великим, оскільки його подвижническа і аскетична жизнь, життя потім привело до себе багато теж учнів, які теж стали хорошими монахами. Переходячи з місця в місце, так Господь уготовив йому життя, він всюди показував приклад строгого аскетичного життя і був іще й хорошим організатором для братії, і де теж устрояв і дисципліну наводив у тих монастирях, де він побував. Що можна ми з цього винести, з життя цього стовпа церкві, можна сказати? Монашество, воно взагалі є невід'ємною частиною цілісності церкви як тіла Христового, браття і сестри. І церкві, де нема монашества, слід задуматися, чи та церква є істина. Оскільки монахи не йдуть просто так, монахи не йдуть просто тікаючи від цього світу, а проявляючи ще більшу любов до Бога. І серцевина, можна сказати, духовного життя монаха будь-якого, і не тільки монаха, а й християнина, це є молитва. І ченці нам показують десь приклад. Ми упражняємося у сімейному житті, да, єпіскопи, святителі, вони мають інший подвиг, це управління церквою, адміністративну частину, яка теж є важлива у, церкву, у житті церкви, а монахи якраз нам передали безцінний досвід молитви. І повірте, браті і сестри, якби не було цього досвіда, не було би нам цікаво взагалі православ'я, не було. Ми прийшли в церкву сюди не раді якихось розвлечень, тому що це все нам може дати цей світ. І ніколи церква не переплюне світ у плані якихось таких світських гульок, організацій таборів, якщо хочете, якихось світських заходів, де можна привлекти людей, пікніків. Да, це все речі, які, можливо, теж є в церкві, але це не основа, це не то, що може зацепити душу людини. Закінчу свою проповідь, недавно прочитав е, свідчення одного із американських парафіян, де, який жив у штаті Аризона, де подвизався преподобний старець Єфрем Аризонський, учень Йосифа Ісихаста. Так от він розказував просто факт, візьміть до уваги. Він каже, що на момент приходу Єфрема в Аризону було багато храмів навіть. І ці всі храми, вони жили так, знаєте, як в принципі прийнято в Америці, більше такий протестантський дух. Це були різні гуртки, весілля, навіть дискотеки церковні. Но, каже, все рівно люди не ходили в храм. У чому парадокс був? А коли прийшов старець Єфрем, він основав монастир, і нічого того не відбувалося, просто відбувалася молитва. Молитва, аскетизм, і оце, каже, привлекло більше, набагато більше народу. Люди стали істинно православними, віруючими, чим ті всі речі, ті всі світські заходи, якими хотіли привлекти до себе в церкву. Тому це ізюмінка православ'я, це то, що такі стовпи, як преподобний Іларіон, нам передали в нашому переданні церкві. Будемо ми теж не пренебрігати молитву, оскільки це є основа нашого духовного життя. Якщо нема молитви, яка би у нас не була бурна діяльність, що б ми там зірки з неба не хапали, повірте, ми нікого через таку діяльність не приведемо в храм. Лише особистий подвиг, аскет, аскеза, та, яка притаманна духу святих отців у православ'ї, може когось і зверне увагу, дивлячись на наш власний приклад. Тому цього вам всім бажаю. Амінь.